Всім привіт! Якщо у вас ще немає новорічного настрою, готуємо мандаринову панакоту. Для мандаринового шару висипаємо пів упаковки желатину. Заливаємо водою та даємо настоятися пару хвилин. Для двох порцій я взяла п'ять мандаринок. Зараз їх почищу та розділю на дольки. Найкраще брати мандаринки без кісточок. Кожну дольку потрібно почистити від білих ниток. У блендер висипаю дольки мандаринок та перебиваю. Отриману масу потрібно протиснути через сито. Мандариновий сік ставлю на вогонь та додаю столову ложку цукру. Також додаю желатин, який розбух, та розтоплюю його. Коли желатин розтопився, можна заливати у форму. В якості форми я взяла два звичайних стакана. Поставила їх так як на відео, за допомогою контейнера та вафельного рушничка. Хочу, щоб було красиво. Переміщаємо у холодне місце на пару годин до повного застигання. Для вершкового шару беремо другу половину упаковки желатину та заливаємо водою. І також пару хвилин даємо настоятися. У каструлю виливаємо двісті грам вершків, додаємо тридцять грам цукру та набухший желатин. Це все треба добре розмішати, щоб желатин та цукор повністю розчинилися. Вершковій масі даємо трошки часу охолонути та заливаємо у форму. Виливаємо у форму, коли мандаринова маса повністю застигла, а вершкова маса трошки охолола, бо я зробила помилку і вершкову масу занадто швидко перелила, вона була загаряча ще. Смак від цього не помінявся, але мандаринова маса трошки втратила свою форму. Коли залили вершкову масу, переміщаємо панакоту у холодне місце на пару годин. І десерт готовий. По бажанню зверху можна прикрасити кусочками нарізаних фруктів. Ось такий дуже красивий та смачний новорічний десерт виходить. Дякую всім за перегляд відео, пишіть коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім веселих свят та мирного неба!